Швидкий настільний зарядний пристрій DP20 підтримує кілька портів швидкої зарядки, підтримує бездротову зарядку від 5 до 15 Вт, IPS, великий екран HD, кривий інтерфейс та видимі дані, підтримує самоадаптивний інтерфейс, можливість одночасно швидко заряджати кілька каналів одночасно. Підтримка швидкої зарядки до 5 каналів. Натисніть кнопку, щоб перемкнутися на об'єкт. Натисніть кнопку, щоб увійти в інтерфейс кривої. Користувачі можуть оновлювати ПЗ та підключатися до мережі через платформу Aixun. Більше функцій буде випускатися постійно. Будь ласка, слідкуйте за останніми новинами на офіційному вебсайті Aixun www.ixuntech.com.